Повертаємось до студії Еспресо ТВ. Мене звати Андрій Сусленко. Зараз поговоримо про цікавий фестиваль, який дуже скоро пройде у Івано-Франківську. Називається він фестиваль сорок годин, якщо я правильно зрозумів з вебсайту. Сергій Караванець та Наталія Литвин, співорганізатори, у мене в гостях. Сергію, Наталя, вітаю вас. Доброго ранку. Я правильно сказав сорок
Доброго ранку.
Добрий ранок.
годин?
Та, ну, власне, сорок годин – це його тривалість.
Так. Це його тривалість. А самі називається просто спортивний фестиваль сорок.
Ну, це така містично загадкова назва, нехай буде.
А розкажіть нам, як так сталося, що ви його організовуєте в цьому році? Чи в нього є історія вже якась?
Ні, власне, це перший експериментальний фестиваль, і, наскільки мені відомо, він така концепція перший у світі, насправді.
А, а в чому, в чому особливість? То, що він триває нон-стоп сорок годин?
В тому, що ми розвертаємо спорт максимально до людей. І, тобто, всі, це соціальний проект, тобто всі люди можуть приходити і займатися спортом, там, шістдесят видів спорту.
шістдесят видів спорту буде?
шістдесят, та, на одній території протягом сорока годин без перерви.
А на, а на, а на що це схоже? Це у вас є величезний комплекс, <laughs> де є величезна кількість людей, організаторів в тому числі. Це ж якщо це шістдесят видів спорту, це значить, що потрібно шістдесят суддів як мінімум, правильно розумію?
Е, ну, десь так. Тобто є шістдесят клубів-учасників, які е, як провайдери цього спорту. І вони є професіоналами, вони будуть показувати майстер-класи чи проводити турніри. І, власне, в цих всіх турнірах можна буде брати участь. Це не є, це не є професійні змагання, це не є е, якась, якийсь турнір там, чи чемпіонат. Це звичайні майстер-класи. Приходиш, там, попробуєш на конях пострибати, приходиш, попробуєш в теніс пограти, десь на скалодромі полазити і так далі.
Тобто не обов'язково бути спортсменом і брати участь у саме змаганнях, а можна бути е, звичайною людиною, прийти зі своєю сім'єю або без сім'ї, якщо ти один, і е, взяти участь не як спортсмен, а як звичайна людина, спробувати багато що.
В тому і в тому і вся суть, насправді, в тому вся фішка е, для звичайних людей, не для спортсменів.
Сергію, Наталя, а в чому ваша робота е, полягає? От Сергій, наскільки я розумію, все знає, все ж розказує, а Наталя, чим ви займаєтеся?
Е, Я один зі спіро- співорганізаторів. Е, В нас е, на фестивалі буде основною такою е, родзинкою танець міста. Це буде також вперше в Україні, що місто буде, власне, мати свій танець. От, е, це була написана спеціальна мелодія, слова і поставлений танець, який теж можуть виконувати всі охочі, бажаючі люди без танцювальної освіти, бе- не ті, що займались колись танцями, а будь-хто. От, це один з напрямків.
Якщо ви будете вчити всіх танцювати, то це значить, що люди можуть прийти разом з вами станцювати це танець міста, потім отримати дипломи за участь, якщо я бачу правильно з сайту, онлайн-диплом про участь є, і, і створити щось надзвичайно красиве ще й в перший раз в Україні. А я так розумію, якісь рекорди хочете ще ставити там?
Ну, плануємо, насправді, поставити рекорд по найбільш масовому танцю. І,
А який є конкурент у вас, якщо є?
ну, поки нам відомо, в Калуші у нас, це, знову ж таки, Франківська область, минулого року чи позаминулого був поставлений найбільш масовий вальс на тисячу шістсот пар.
А ви хочете скільки?
А, ну, якщо тисяча шістсот одна пара, <laughs> це вже буде добре. Але насправді танець сольний. А, тобто він не потребує там залучення когось. Це можна там десь на корпоративі танцювати, на зупинці, в маршрутці, на касі магазина, будь-де, де може грати ця мелодія.
На сайті написано, що е, ви можете дати можливість взяти участь у сімейних іграх, у індивідуальному спорті, у командному спорті, у танцях, у лекціях та семінарах. А чому саме такий розподіл вдалося, вдалося створити?
Це швидше якось емпірично все знайшло, тому що ми фантазували, якби, що зробити такого цікавого, де спорт може взаємо... де різні види спорту можуть взаємодіяти між собою. Ось. І
І, і в результаті вийшла така от з п'яти напрямків е, така програма.
ну, спочатку було чотири, насправді, лекції додавалися в останню чергу, буквально там місяць тому. Ми зрозуміли, що було б дуже класно мати якийсь лекторій, де запросити е, таких сильних, е, як або спортсменів, або там спортсменів-бізнесменів, які можуть розповідати там не тільки про спорт. А, власне, запросити людей, які не є суто там спортсменами, які там закінчували коледжі фізичного виховання, а які є зазвичай звичайними людьми, які просто десь додали в своє життя спорт і стали успішні теж в спорті.
Я дивлюся, що двадцятого-двадцять першого червня, правильно буде проходити?
Так, так, наступні вихідні.
А, а де саме? Тому що нас в Івано-Франківську дивляться, і якщо люди, не дай Боже, не знають про фестиваль, то можете розказати їм, де, де буде проходити.
Ну так?
Це, це буде на території, біля території нашого міського озера і парку Шевченка. Тобто це відкрита територія, там, де свіже повітря, багато зелені, і там, де зазвичай люди в нас займаються спортом.
Цікаво, що на сайті відмічається спорт вночі. Е, якщо це двадцять чотири години, ну сорок точніше йде поспіль, то вночі у вас там підсвітки чи зали, чи як ви будете працювати вночі?
Ну, вночі будуть е, декілька варіантів квестів, авто, велоквести, е, і буде, буде танцювальна програма.
Я дивлюся, з ваших спеціальних гостей є і наш гість, який в нас неодноразово був, Володимир Дегтярьов, е, і Голтіс, я дивлюсь, також буде присутній у вас, і Роман Лук'яненко. Як вдалося, як вдалося цих хлопців запросити? Наскільки просто було їм погодитись?
А, ну, там, з Володією все було доволі просто, йому ідея одразу лягла, сподобалася, і він погодився, в принципі. А ось з Голтісом теж цікава історія. Як він мені розповідав по телефону, у нього е, є тільки дванадцять вихідних на рік, і він ці дванадцять вихідних планував провести зі своєю дочкою в Парижі, поїхати до неї відпочити. І коли йому позвонив, йому в нього став вибір, якби, чи їхати до дочки, чи приїхати до нас на фестиваль. Ось. Але оскільки, знову ж таки, ідея йому дуже імпонувала, він вибрав приїхати до нас. Які...
А потім поїхати до дочки, я так, ну я вірю, що так воно і буде, адже дванадцять вихідних це все-таки дуже мало.
Ну, дай Боже.
Тепер треба поцікавитися у вас, власне, про те, як стати учасником, що для цього потрібно, ну а потім про соціальну місію більш детально розкажіть.
Все доволі просто. Можна придбати квиток фізично або зареєструватися на сайті. Участь коштує сто двадцять п'ять гривень, тому що у нас немає спонсорів. На жаль, ми цього року не знайшли, і, бо, ну, по багатьох причинах. От, одна з них ми просто надто пізно схаменулися. Ну, в березні з'явилася ідея, в червні приходилося це вже робити. Ось, і тому...
Дуже швидкий шлях до організації. Це, ну, мені, мені таке подобається, мені здається, що це важливо. А про соціальну місію?
Так. А соціальна місія. У нас є громадська організація «Тепле місто» Івано-Франківську, і ми разом з спортивним комітетом вирішили робити спорт потихеньку модним. Тобто якось, ну, воскресати його з мертвих чи що. І, власне, ми почали розвертати потихеньку спорт від напрямку там тільки профі до люди беріть і займайтеся. Там раз в день, раз в тиждень, чи це буде йога, чи це буде біг, чи це буде американський футбол, неважливо. Те, що близьке вам, пробуйте займатися спортом. Добавляйте його для того, щоб якось збалансовувати ваше життя, вгармонійовувати е, будні. І оце є фактично десь наша місія. Тому що, ну, в цілому світі спорт – це супертренд. Це такий хороший шлях до економічного зростання країни, це хороший шлях для того, щоб е, наші тіла, там, розуми були в якомусь балансі. Це в те, що віримо ми, і це те, що ми доносимо такими подіями.
А ви, Сергію та Наталія, я так розумію, теж спортсмени.
Ну, як сказати, спортсмени, але не дуже. Це, тобто я сам почав, я сам бігаю, насправді, е, і, ну, почав, можливо, півтора роки тому.
Наталя?
Та, а я займаюся соціальними танцями, лінді-хоп, це свінгова музика.
Так.
От займалася перше в Києві, а в Франківську я розвиваю цей напрям, бо це зовсім новий для, для Франківська. В Франківську ще ніхто лінді-хоп не танцює.
Ну, я маю надію, що ви зможете показати, навчити. І взагалі я хотів би, щоб фестиваль вийшов, вийшов вдалим, щоб більше людей змогли доєднатися. І потім ви прийшли до нас, розказали про успіхи. Я знаю, що є трейлер. Цього разу нам не вийде його показати, проте я впевнений, що його багато хто побачить завдяки таким соцмережам, як Facebook, наприклад. Буду з вами прощатися вже. Два слова побажання від вас, українцям. Давайте з Наталією розпочнемо.
Займайтеся спортом, будьте активними і, звичайно, приїжджайте до нас на фестиваль, пробуйте те, що давно хотіли попробувати, але не вистачало часу.
Сергію?
Ну, я буду бажати, щоб ви не забували чистити зуби, мити руки з милом і, звичайно ж, обов'язково займатися спортом для того, щоб е, ставати сильнішими, тому що спорт допомагає дисциплінувати і організувати своє життя. І
Прекрасно, чудово. Я вам дуже дякую за такі побажання. Успіхів вам в організації. Сергій Караванець, Наталія Литвин були у мене в гостях. Дякуємо їм. Успіхів в організації.